Державне бюро розслідувань та Офіс Генерального прокурора розпочали безпрецедентну кампанію реального взяття у заручники колишніх працівників управління державної охорони, звинувачуючи їх, навіть вони самі не можуть чітко сформулювати, в чому саме. Головне, що вони в своїх звинуваченнях спираються на якесь відео, явно модифіковане, монтажоване і сфальсифіковане, отримане від явно російських спецслужб. На сьогодні ми знаємо, що колишній заступник мого клієнта, пана Федорова, вже <clears throat> поміщений під варту з космічною заставою 401, таке знущання, мільйон гривень. Ми знаємо, що сьогодні ще одного офіцера управління державної охорони, який працював під керівництвом генерала Федорова, теж було взято під варту з аналогічною космічною заставою 400 мільйонів гривень. Такі цифри застави, які не призначає суди ні вбивцям, ні розкрадачам народної і державної власності, свідчать про те, що людей дійсно беруть у заручники з єдиною метою примусити їх дати наклепницькі брехливі свідчення проти Петра Порошенка, лідера опозиції, п'ятого президента України. Такі космічні суми застави свідчать, що цих людей не випустять, поки не виб'ють них зі свідчень. Саме тому ми паном Федоровим сьогодні біля будівлі Печерського суду. Ми розуміємо, і генерал Федоров прекрасно розуміє, що він цілком може стати наступним заручником слідом за своїми колишніми підлеглими. Тому ми змушені зробити цю публічну заяву і закликаємо працівників Державного бюро розслідувань, які теж чомусь називають себе офіцерами, ми закликаємо працівників Офісу Генерального прокурора не влаштовувати шоу, не піднімати людей рано вранці, не розказувати казки про те, що хтось переховується від них і вони змушені затримувати. Якщо у них є бажання взяти ще одного заручника, пана Федорова, він не збирається переховуватися, і його можна спокійно з ним зустрітися завтра, наприклад, о 10 ранку за адресом його робочого місця, яку прекрасно знають панове з Державного бюро розслідувань, які постійно за нами слідкують, порушуючи в тому числі, наприклад, і адвокатську таємницю. Адреса вулиця Лаврська, 16. Не треба влаштовувати вранішні підйоми Годі наслідувати приклади радянського КГБ або фашистського гестапо. Достатньо зробити все належним чином і цивілізовано. Ще раз наголошую, генерал Федоров не збирається переховуватися. Генерал Федоров готовий зустрічатися віч на віч зі слідчими і прокурорами. Генерал Федоров готовий чекати їх завтра о 10-й годині на своєму робочому місці на вулиці Лаврській, 16. Його адвокати також будуть поряд з ним.
Я хочу лише підтвердити слова адвоката, що я, як генерал, як командир своїх колишніх підлеглих, прийшов сюди їх підтримати і хочу показати, що я не буду і не збираюсь переховуватись, я відвертий. Хочуть, знають, де мене знайти, хочуть, хай приходять, задають питання. У мене все.
І ще раз наголошую, оці шоу у стилі радянського КДБ і фашистського гестапо – це не личить правоохоронцям України. Ми знаємо, що вони люблять так себе поводитися, але ми закликаємо припинитися. Відповідно до нашої Конституції, людина, її честь і гідність є найвищою цінністю. Ми вимагаємо від Офісу Генерального прокурора, від Державного бюро розслідувань і особливо від Офісу Президента особисто, від Президента Зеленського як гаранта Конституції, поважати права і свободи громадян нашої держави.